топ п'ять WiFi шість роутерів із Китаю, з Aliexpress. Поясню, чому з Aliexpress, бо вони, ну, трохи потужніші, ніж наші європейські. А, але, знаєте що, тут ще й така цікава річ, що дехто мені каже, що Asus продаються у Китаї, але поясню, чому їх не потрібно купувати у Китаї, потрібно купувати е, на нашому, ну, у наших маркетах, які торгують цими Asus роутерами. І чому саме китайські роутери нам цікаві на, на даний момент, ну, то, тож з оглядом на каналі Технозон Україна поїхали. Ми на головній сторінці мого каналу Технозон Україна. Підписуємось, натискаємо дзвоник. Також я вам нагадую, що в нас є розіграші цінних призів і подарків, і подарунків. Дивіться, в нас зараз два ті ві-бокси безкоштовно, але, мабуть, цієї акції вже немає. Але у опису під цим відео є, ну, мабуть, трохи цікавіша акція, бо ми постійно щось розігруємо цікаве і корисне для вас, для моїх підписників. Тож, поїхали. А, до речі, посилання на перевірених продавців лежить у опису під цим відео. І є в нас огляди на роутери, але, на жаль, поки що, ну, на ті роутери, які ми оглядаємо тут, але, на жаль, поки що українською мовою і російською мовою, бо ми не можемо так одночасно перейти на, на українську мову. І що стосовно Asus, так, вони є на Aliexpress, але, вибачте, мій улюблений роутер Asus ей ікс вісімдесят два ю, який я дуже полюбляю і використовую дуже давно, зараз його Олексій в нас юзає, сто дев'яносто чотири бакси. І, ну, в Україні їх можу, можу купити трохи дешевше, а тут ще й чекати треба. Але да, так, тут є безліч цих роутерів, я можу вам накидати цих посилань на Aliexpress, може кому знадобиться саме Aliexpress, щоб купити, не знаю. Але я не включаю їх у топ роутерів з Китаю, бо, дивіться, європейська версія двадцять три ді бі ем, а китайська версія роутерів, роутерів, наприклад, там Xiaomi це тридцять ді бі ем, і, звісно, вони більш потужніші. Ну, тут в нас, знаєте, такі внетопові місця, які я зовсім не, ну, я не наважуюсь навіть казати, що вони можуть бути, бути у топі. Бо ей ікс дев'ять тисяч він так і не взлетів. двісті тридцять п'ять баксів за що? За те, що він такий самий, як ей ікс шість тисяч, і в нього є ю ес бі три, який працює so-so. А, ну, для того, щоб отримати до нього доступ, треба там тан-, танці з бубном. Є якісь мережі з підтримкою чотири ка к'ю ем, але оце усе я отримую у роутері ей ікс шість тисяч, який ще й більш потужніший, у нього покриття набагато більше. Тож ей ікс дев'ять тисяч за двісті тридцять п'ять баксів нафіг не здався. Тому я його зовсім не розглядаю і обговорювати не буду. І коли мені там підписники пишуть, що там є не тільки Xiaomi у а, китайському топі, я вам скажу так, китайсь-, китайці е, Xiaomi, китайська компанія Xiaomi просто розірвала ринок Wi-Fi шість роутерів. І не, це не важливо, чи це Aliexpress, чи це не Aliexpress. З Китаю Wi-Fi шість це конкретно Xiaomi. А я вам далі поясню. Huawei роутер ей ікс шість, там мені присилали там десь чоловік, там, десь п'ять чи шість разів. Дивись, Huawei роутер ей ікс шість тисяч, у нього індекс швидкості сім тисяч двісті мегабіт, чотири ка к'ю ем, восьмиканальний, Wi-Fi шість плюс. І начебто це просто пушка, бомба, ракета, петарда, але в нього усі порти WAN LAN, але де тут інформація, чи є в нього два з половиною гігабіти? Тож я пере, ну, перелопатив усе, я шукав якісь огляди. Якщо ви знаєте, якщо в нього є два з половиною гігабіти, ну, напишіть у коменти, киньте посилання на огляд. Чи я не знайшов. Якщо тут немає два з половиною гігабіти, я навіть розглядати його не буду за ту ціну, за сто, за сто один бакс. Вибачте, але є варіанти трохи дешевше. Зараз ми їх побачимо. А це такий собі апгрейд цього роутера Huawei ей ікс три тисячі Pro, який ми робили огляд за сімдесят три бакси. І за сімдесят три бакси він нафіг не потрібен, бо такий роутер у Xiaomi коштує десь близько сорока-п'ятдесяти баксів. Навіть трохи ліпший. За що тут платити? Ну, далі. Тут ми вже доходимо до топу, і перед топом ще одне місце. Тут Redmi ей сі дві тисячі сто, і ви можете написати, це не Wi-Fi шість роутер, так, тому він і не війшов у топ. Але за сорок п'ять баксів, дивіться, сорок чотири вісімдесят три, давайте євроадаптер оберемо, сорок чотири вісімдесят три, якщо ми підемо на фо пі ді ей, вибачаю, що він російською мовою, але іншого в нас немає, бо україномовні хлопці досі не зробили ніякого форуму нормального. І якщо ми підемо на фо пі ді ей, то ми побачимо, що на нього є яких прошивок багато, а? Яких в нас тут прошивок? Padawan, OpenWRT, Asus від Merlin, Asus V R T від Merlin, от від Lucas, нова версія ес дабл ю ар ті, Asus дабл ю ар ті Merlin. За сорок чотири бакси ви отримуєте сорок п'ять майже. Ви отримуєте пушку, яка в нас просто працює так, без Wi-Fi шість, але з шістьма антенами, з нормальним процесором на ем те ка і з більш-менш нормальним покриттям у Wi-Fi п'ять гігагерц. У два і чотири він такий собі, я вам скажу, не дуже, не дуже жвавий, але ну, що ми хочемо за сорок чотири бакси. Переходимо до самого топу п'ять. І тут в мене, знаєте, такий дисонанс, бо мені тут так наярували, так, так писали е, про цей роутер, що ось е, меш-система від Xiaomi, вона повинна бути у топі. Це башні, ось ці такі е, двісті п'ятдесят шість мегабайтів в нього, в нього О З У, сто шістдесят мегагерц додали, ей ікс три тисячі в нього індекс швидкості, два на два ем ю ем ай ем о і у два і чотири, і у п'ять гігагерц, і начебто нормально. Але ці башні так, я їх поставив за е, бажанням, за вашим бажанням на, на п'яте місце. Е, Я вважаю, що його зовсім не потрібно, не, не потрібно використовувати, бо будь-який роутер Xiaomi може бути меш-системою. Але якщо ви хочете естетично красиві роутери, то дві таких башні за сто дванадцять баксів будуть навіть цікаво виглядати. Вони впишуться у інтер'єр, ви поставили і забули про них. Мій, до речі, мій товариш використовує такий самий, я робив огляд ей ікс тисяча вісімсот, і він задоволений повністю. Така, така башня в нього стоїть, десь посередині, посередині квартири одна, посередині домівки одна на трикімнатну квартиру, і вона працює. Тобто вона працює. Нормальний роутер, дивіться, в нього, він побудований на ай пі к'ю п'ять тисяч, в нього є ен пі ю, це Network Processor Unit для прискорення мережі, і усі ці процесори, сопроцесори працюють на одному гігагерцу. В нього, ну, двісті п'ятдесят шість мегабайт пам'яті достатньо для підключення, ну, я б не брав би для е, розумного дому, так, для розумної домівочки, бо, ну, трохи замало пам'яті. Мінімум п'ятсот дванадцять було б непогано. Далі, ей ікс шість ес. Тут мене там спитають, а чому не ей ікс три тисячі, в мене відкрита вкладочка, Redmi ей ікс три тисячі, а Xiaomi, конкретно Redmi Router ей ікс шість ес. Бо ей ікс три тисячі, мені скажуть, він коштує дешевше, і він побудований на Qualcomm, на ай пі к'ю п'ять тисяч, в нього сто двадцять вісім флеш, пам'яті двісті п'ятдесят шість. А я вам поясню, цей коштує дорожче, п'ятдесят один тридцять сім, бо він побудований на ем те ка сімдесят шість двадцять два, в нього пам'яті двісті п'ятдесят шість, чотири на чотири ем ю ем ай ем о, це все гігабітний роутер. А, і те ж саме ми можемо піти на, е, ми можемо піти на фор пі ді ей, тут є в нас OpenWRT, але на Яндекс.Диску це дуже-дуже херово. А ну давайте подивимося. А на OpenWRT є, на Xiaomi ей ікс три тисячі двісті, він у нас, бачите, Redmi ей ікс шість тисяч. Тобто є на офіційному сайті OpenWRT є ось така прошивочка. Дуже-дуже крутий роутер. Поясню чому. Дивіться. По-перше, чотири на чотири. Процесор ем те ка жвавий, підтримка тисяча двадцять чотири к'ю ей ем, дабл ю пі ей три підтримочка. Ви можете його використовувати навіть без прошивки. Він буде дуже-дуже непогано працювати і навіть може бути як меш-точка. Він може бути як головний меш, меш-вузол, чи як меш-вузол додатковий, він теж може працювати. А так, він не виглядає як башня. Ви можете взяти ось цей, додаткову башню взяти і буде працювати досить-досить круто. Але в нас на третьому місці ось такі два роутери. Поясню, вони обидва на третьому місці. Це одного поля ягода, бо Це такі однакові роутери. Це ей ікс п'ять тисяч чотириста. Цей роутер в нас біленький з шістьма антенами. Він має чотири ка кю ем, сто шістдесят мегагерц, п'ятсот дванадцять мегабайт пам'яті. Досить непогано, так? Також він має процесор ай пі кю п'ять тисяч вісімнадцять, як і цей роутер Gaming, Redmi Gaming Router ей ікс п'ять тисяч чотири, і коштує він усього шістдесят один бакс. Поясню, він гігабітний, так. Він гігабітний, його не можна прошити, але він потужний, крутий, швидкий і працює на максимальній швидкості в один гігабіт навіть по Wi-Fi. Питань нема. Але якщо ми хочемо трохи більше, то за дев'яносто чотири бакса ми отримуємо Redmi Router ей ікс п'ять тисяч чотириста з два з половиною гігабіти порта, портами, чотири ка кю ем. До речі, усі ці роутери підтримують о еф ді ем ей, ем ю ем ай ем о, є в нас сто шістдесят гігагерц і той самий процесор ай пі кю п'ять тисяч вісімнадцять з ен пі ю тисяча гігагерц і пам'яттю п'ятсот дванадцять. Тут у два і чотири в нас формула два на два, а у п'яти гігагерцах чотири на чотири. І є два з половиною гігабіта. І якщо ми підемо трохи нижче, поглянемо на його, на картиночки, він позиціонується як ігровий. Я б не сказав би, що він там е, супер ігровий, бо в нього там просто виділили е, деякі канали для ігрових функцій з мінімальною затримкою. Ну тут ще є в нас додаткова одна фішка. Ну то що там два з половиною гігабіти ми вже бачили, бачили. Qualcomm. <laughs> Замалювали Qualcomm, буквою забули. Ай, китайці, китайці. Так, для умного. А, дивіться, в нього є Dual LAN агрегація для під'єднання того ж самого НАСу. Тобто у нього є агрегація LAN. І це теж додатковий варіант, але він коштує сто баксів. За сто баксів ви спробуйте купити щось таке, що можна просто налаштувати та забути. Просто спробуйте. На другому місці в нас ей ікс шість тисяч, я якось там його тримаю, я його використовую вдома. Тут, хоча тут і не написано, що тут два з половиною гігабіта LAN, тут два з половиною гігабіта LAN WAN, такий мультипорт. Це найпотужніший роутер, який ми маємо. Я його використовую вдома, і за дев'яносто баксів я отримую і WAN два з половиною гігабіта, і максимальне покриття, і максимальну швидкість на усіх моїх е, пристроях. Він побудований на ай пі кю п'ять тисяч вісімнадцять, ну, п'ятсот дванадцять мегабайт пам'яті, та сама формула ем ю ем ай ем о, і він просто цікавий. І я вам скажу, що це був би топ один, бо зараз вже є якісь монструозні роутери, які я ставлю топ один. Е, ну, для мене це, він підтримує теж чотири ка кю ем. Для мене це такий собі Обал... Ну, такий класнючий роутер. Я його обожнюю, просто обожнюю. Він мені подобається дуже сильно. сто шістдесят мегагерц. Дивіться мій огляд, але він поділяє друге місце з роутером Wi-Fi роутером ей ікс сім тисяч. Так, це апдейт, і він коштує сто шістдесят шість баксів. Дивіться. Що ми тут отримали? Новий процесор Qualcomm, чотириядерний Cortex а сімдесят три по один і п'ять гігагерц кожне ядро. Пам'яті один гігабайт, в порівнянні там п'ятсот дванадцять. чотири на чотири ем ю ем ай ем о у кожній мережі два і чотири п'ять гігагерц. два з половиною гігабіта усі порти, усі абсолютно порти являються WAN і LAN і являються два з половиною гігабіти. Підтримка в нього три діапазони: два і чотири, п'ять і два і п'ять і вісім. Щоб ви знали, є, окрім ш-, е, Wi-Fi шість E з шістьма гігагерцами, є додатковий п'ять і вісім, де там додаткові канали є сто сорок дев'ятий, сто п'ятдесят третій, сто п'ятдесят сьомий, сто шістдесят перший, сто шістдесят п'ятий. Це додаткові канали, які тут просто працюють. Просто працюють. І це нереальний роутер. До речі, в нього є ю ес бі три, і можна, ну, тут бачите, як вони пишуть, в нього ще й ен еф сі є для швидкого підключення. Тобто ви піднесли смартфон топ, він раз підключився, під'єд-, він, е, під'єднався за допомогою ен еф сі і буде... Е, вони декларують до підключення шістсот девайсів. То ви можете використовувати в малому офісі, вдома, де багато, е, пристроїв умного дому, там розумного смарт, смарт-дому. Далі, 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 п'ять джі Game мережа, ну то вони трохи при, м, при, приврали, мабуть, <laughs> скажу так. Він дуже потужний. І дивіться, раз, два, три, чотири порта по два з половиною гігабіт. Також є підтримка ю ес бі три і такий Light ен ей ес, як вони кажуть, це Light ен ей ес, це підтримка е, Samba протокол, е, швидкість, е, швидкість копіювання двісті шістдесят мегабайт на секунду, є підтримка функції докеру. Не знаю, як вони тут докер реалізували. Для мене це якийсь нонсенс, там, мабуть, його просто немає, вони щось своє мали на увазі. І я вам поясню, чому я від нього в захваті. Бо мій товариш, мій товариш купив його на предпродажі, і він його викор-, я його тестував, коли їздив до нього о, погостити. Тестував, і покриття настільки потужне, що, ну, це як ей ікс шість тисяч, тільки взяли і прокачали. Знаєте, на стероїдах. ей ікс шість тисяч на стероїдах, в мене є два з половиною гігабіта. Я вам скажу, це крутелезна штукенція, просто крутелезна. А, но в нас є топ перший. І тут є такий нонсенс. Коли я вчора знімав перший варіант цього огляду, я, він в мене не вийшов по техні-, за технічних умов, там дещо в мене навернулося технічно, я його не доснімав. А, і цей роутер я навіть не планував, е, щоб він був у топ п'ять. Поясню. Бо ми не отримали, ну, там є десять гігабіт, там щось таке, але це той самий ей ікс дев'ять тисяч, який, знаєте, на стероїдах. Я думаю, ну за чотириста баксів, а нафіга він такий потрібен? Є ей ікс сім тисяч.
Ну, коли вчора увечері прийшла новина, що Xiaomi тринадцять смартфон оновиться до е, Wi-Fi сім, тобто там вмикнуть, з останнім оновленням буде увімкнено Wi-Fi сім, не Wi-Fi шість E, а Wi-Fi сім. І одночасно цей роутер теж отримує оновлення до Wi-Fi сім. На хвилиночку, Wi-Fi сім. І окрім цього, за чотириста баксів я отримую, дивіться, я зараз просто перейду трохи нижче, у нього там теж зараз три мережі, два і чотири, п'ять і п'ять джі В нього два гігабайта є пам'яті, в нього дванадцять, він дванадцятипотоковий, є Ен Еф Сі, є ю ес бі три. А тепер, тепер саме цікаве, саме цікаве, в ньому є, у ньому є, дивіться, підтримка ес еф пі плюс до десяти гігабіт. В ньому є WAN LAN десять гігабіт. І ще є чотири порти по два з половиною гігабіта. Я такий роутер куплю, в мене десять гігабіт заходить через ес еф пі, я куплю такий роутер. Я його під'єднаю, це буде ракета, бомба, пушка, петарда на десять років мінімум, бо в мене ей ікс шість тисяч вже два з половиною роки працює. Е, я вам скажу так, що Wi-Fi сім він отримує один з перших Wi-Fi сім. І він буде працювати, тут навіть пишуть, що він підтримує ай пі ті ві, але давайте, е, по ай пі ті ві я вам так скажу, що ай пі ті ві вони підтримують, це сервіси якісь по типу Едему, там Fox чи подібного, і ті плейлісти, які ви скачуєте у Гуглі, вони теж будуть працювати. Тут мається на увазі, що не працює ай пі ті ві мультикаст операторський чи провайдерський, який, ну, який пропонує ваш провайдер. Таким, такий ай пі ті ві може не працювати. Я його закажу у наступному місяці і буде у нас огляд, я вже знаю, як він працює, але дуже хочу його, дуже хочу його потримати у руках, е, і під'єднати до своєї мережі у десять гігабіт, яку я використовую завдяки моєму улюбленому провайдеру Gigabit Online, і посилання є у опису під відео. Це най-, найліпший провайдер Запоріжжя. Тож, свій топ п'ять Wi-Fi шість пристроїв з AliExpress я вам оголосив. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.